Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове класне надходження. Це Fusion 2.7 на повному приводі. Просто нереально класнюча машина. По-перше, по класнючій ціні буде, це у нас уже рестайлінг, 16 рік, максимально круте колесо, плюс у нас нова зимова резина стоїть. Вид у нього, звичайно, нереальний. Повністю затонований, повністю обслугований, немає жодних запитань по техніці, безключовий доступ. Ось такий у нас тоненький салончик, комбінована шкіра з алькантарою. По передньому плану, знову ж безключовий доступ, повний склопакет, маємо пам'ять сидінь водія. Знову ж таки, алькантара з шкірою попереду, електрорегулювання сидінь, ось таке мультикермо з круїзиком, маємо автосвітло, автодощ само собою. Пробіг у нас 213 тисяч кілометрів, жодної помилки по приборній панелі немає. Кнопочка старт-стоп, задня камера, карплейчик, все у нас присутнє, клімат-контроль, само собою є, підігрівчики сидінь, автоматична коробочка передач. Маємо чорну стелю та люк, ось вам покажу. Максимально достойна та класна машина. Найбільший її плюс те, що вона у нас іде і рестайлінгова та повністю реально технічно обслугована. Тому кому цікаво, звертайтесь, Михайла Грушка 4А, компанія AUTOFOCUS.